Хмарний сервіс Boosteroid продовжує радувати своїх підписників новими іграми, які з'являються в бібліотеці щотижня. І як вже у нас з вами склалась така традиція, по вівторках я вам розповідаю, в які свіжі проєкти ви зможете пограти в Boosteroid вже від завтра, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Я вас щиро вітаю на каналі Вічна Гра, коло мікрофону, як завжди, я, Дмитро. Якщо так сталося, що вам подобається те, що я роблю на цьому каналі, то можете підписатися на нього, поставити вподобайку цьому відео, написати будь-який коментар, аби відео просувалося алгоритмами Ютуба і його могли побачити ще більше глядачів. Якщо є бажання, то можете підтримати канал грошима за посиланнями, які знайдете під цим відео. Але це зовсім не обов'язково, мені буде достатньо вподобайки і коментаря. А от що обов'язково, то це підтримувати наших воїнів, які б'ються і вдень, і вночі з ворогом, для того, щоб ми з вами тут в тилу могли жити більш-менш спокійним життям і просувати українську культуру світом. Посилання на благодійні фонди ви також знайдете в дописі до цього відео. А от якщо ви придбаєте підписку на хмарний сервіс Boosteroid за моїм посиланням, яке ви знайдете теж десь там внизу під відео, то я буду вам безмежно вдячний. Всім заздалегідь дякую, поїхали! Перша гра в моєму списку, яку ви зможете пограти вже завтра, використовуючи Boosteroid, це гра, де гравець бере на себе керування лисичкою Endling Extinction is Forever для магазину Steam. В проєкті потрібно виживати у всесвіті, який знаходиться на межі виживання. Треба буде піклуватися на про маленьких лисенят, які потребують вашої турботи. В грі дуже чудова, емоційна та зворушлива історія, приємний візуал і непоганий саундтрек. Забавка має дуже схвальні відгуки від дев'яноста п'яти відсотків користувачів Steam і коштує в магазині Габена чотириста шістдесят дев'ять гривень. Наступна гра, яка буде додана для користувачів Steam, це розповідь про кохання, смерть пернатих лицарів та порятунок в стилі чорно-білого кіно Chicken Police Paint it Red. Пернаті копи. Це пригода друзів-копів з продуманим ігровим світом, непростим сюжетом та морем абсурдного гумору. Гра поєднує елементи візуальних оповідань і класичних пригодницьких ігор. У грі понад тридцять персонажів, з якими можна спілкуватися, а деяких навіть пристрасно допитувати. Проєкт має дев'яносто шість відсотків схвальних відгуків від ком'юніті та коштує двісті сімдесят дев'ять гривень. Наступна забавка DREDGE. Це одиночна гра, в якій вам доведеться ловити рибу та розкривати зловісні таємниці глибин, продавати улов, покращувати свій маленький човен та досліджувати дно моря у пошуках давно похованих секретів. Гравцю доведеться керувати рибалкою, який стикається з дедалі більш лавкрафтівськими істотами, коли він вирушає далі до архіпелагу відкритого світу. Гра розроблена інді-студією Black Salt Games з Нової Зеландії, має дев'яносто шість відсотків дуже позитивних відгуків від гравців і коштує п'ятсот п'ятнадцять гривень.
Наступна гра наразі знаходиться в дочасному доступі Smalland Survive the Wilds. Це виживастик у відкритому світі, де вам потрібно буде крафтити зброю та досліджувати світ у крихітному виконанні, битися з різними комахами, приручати різноманітних дивних тварин. Здається, розробники зі студії Merge Games надихались грою Grounded, де ми керуємо зменшеними до розмірів комахи дітьми, які виживають у власному подвір'ї. Гра має вісімдесят п'ять відсотків дуже позитивних відгуків і, не дивлячись на дочасний доступ, коштує п'ятсот п'ятнадцять гривень. А от наступна гра, а точніше серія з чотирьох ігор, це забавки, в яких вам прийдеться грати за легендарних персонажів Астерікса та Обелікса і потрапляти з цими героями в різноманітні історії і досліджувати різні світи. Список ігор, які будуть додані до сервісу, а також відсоток позитивних відгуків та ціни на ці проєкти ви зараз бачите на своїх екранах. Бо про кожного окремо говорити я вважаю, що немає сенсу, бо це ж не огляд ігор, а лише анонс. Дякую вам всім за перегляд цього коротесенького відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте наших бійців, це дуже важливо. А якщо є можливість, можете підтримати і мене. Слава Україні! Переможемо!